Прогноз погоди на весь місяць вересень. Привіт, друзі! Настав вересень, і це означає, що погода в Україні починає змінюватися. Цей детальний прогноз погоди на місяць з 1 по 31 число допоможе вам спланувати майбутній місяць. Яка погода на завтра, а яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з sinoptik.ua, meteofor.ua, gismeteo.ru та інших надійних джерел, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди на весь місяць. На вас чекає помірне, але мінливе тепло з поступовим зниженням температури до кінця місяця. Наша погода-карта показує, що вересень буде перехідним місяцем з чергуванням сонячних днів та періодом з дощами. Погода на тиждень попереду, а також погода на 10 днів буде особливо цікавою для планування поїздок та активностей. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України – це Чернігів та Суми. У першій декаді вересня з 1 по 10 число нічна температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 16 градусів, а денна від плюс 20 до плюс 25 градусів. На початку місяця можливі короткочасні дощі. У другій декаді з 11 по 20 число нічна температура опуститься до плюс 8, плюс 13, а денна до плюс 17, плюс 22 градусів. Опади малоймовірні, переважно сонячно. У третій декаді з 21 по 31 число нічна температура буде плюс 6, плюс 11, а денна плюс 14, плюс 19 градусів. Можливі часті опади, іноді грози. Вітер протягом місяця буде переважно північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпча. Відчуття погоди буде мінливим, що додає динаміки. У Чернігові середня денна температура буде близько плюс 20, а нічна – плюс 11. Початок осені в Чернігові принесе прохолодні ранки та теплі сонячні дні, що створює ідеальні умови для насолоди осінніми пейзажами. У Сумах середня денна температура очікується близько плюс 21, а нічна – плюс 12. У Сумах пануватиме приємна атмосфера, ідеальна для прогулянок містом, насолоджуючись золотими барвами природи, що готується до осені. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У першій декаді вересня з 1 по 10 число нічна температура буде плюс 17, плюс 22 градуси, а денна – плюс 25, плюс 30 градусів. У перших числах можливі дощі. У другій декаді з 11 по 20 число нічна температура опуститься до плюс 13, плюс 18 градусів, а денна – до плюс 22, плюс 28 градусів. Мінлива хмарність, але переважно без опадів.
У третій декаді з 21 по 31 число нічна температура буде плюс 10, плюс 15, а денна – плюс 20, плюс 25 градусів. Вірогідні короткочасні дощі та грози. Вітер протягом місяця буде переважно південний від 5 до 15 метрів на секунду, інколи з поривами. Вологість повітря сягатиме 70%, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпа. Погода на півдні ідеально підходить для продовження пляжного сезону. В Одесі середня денна температура буде близько плюс 26, а нічна – плюс 17. В Одесі ще відчувається подих літа, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися морським бризом. У Херсоні середня денна температура очікується близько плюс 27, а нічна – плюс 18. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом. У Миколаєві середня денна температура буде близько плюс 28, а нічна – плюс 19. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У першій декаді вересня з 1 по 10 число нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 14 градусів, а денна – від плюс 18 до плюс 23 градусів, можливі дощі. У другій декаді з 11 по 20 число нічна температура опуститься до плюс 6, плюс 11, а денна – до плюс 15, плюс 20 градусів, можливі тумани та короткочасні опади. У третій декаді з 21 по 31 число нічна температура буде плюс 4, плюс 9, а денна – плюс 11, плюс 16 градусів, часті дощі та похолодання. Вітер протягом місяця буде переважно західний від 4 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 75%, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпа. Погода на Західній Україні буде мінливою, ідеальною для походів та мандрівок. У Львові середня денна температура буде близько плюс 18, а нічна – плюс 10. Львів огортає прохолодним осіннім повітрям, що запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, насолоджуючись затишком. В Івано-Франківську середня денна температура плюс 19, нічна плюс 11. Івано-Франківськ дарує прохолоду, а осінній дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим.
У Ужгороді середня денна температура плюс 22, нічна плюс 13. В Ужгороді ще можна насолоджуватися теплом, що створює ідеальні умови для походів у гори. У Луцьку середня денна температура плюс 19, нічна плюс 12. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У першій декаді вересня з 1 по 10 число нічна температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 20 градусів, а денна – від плюс 24 до плюс 30 градусів. На початку місяця можливі короткочасні дощі. У другій декаді з 11 по 20 число нічна температура опуститься до плюс 11, плюс 16, а денна – до плюс 21, плюс 26 градусів, переважно без опадів. У третій декаді з 21 по 31 число нічна температура буде плюс 9, плюс 14, а денна – плюс 17, плюс 22 градуси, можливі дощі. Вітер протягом місяця буде переважно східний – від 6 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. У Харкові середня денна температура буде близько плюс 23, а нічна – плюс 15. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку середня денна температура плюс 24, нічна плюс 16. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок та насолоди останніми теплими днями. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У першій декаді вересня з 1 по 10 число нічна температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 19 градусів, а денна – від плюс 23 до плюс 28 градусів. На початку місяця можливі дощі. У другій декаді з 11 по 20 число нічна температура опуститься до плюс 10, плюс 15, а денна – до плюс 19, плюс 24 градусів. Переважно без опадів. У третій декаді з 21 по 31 число нічна температура буде плюс 8, плюс 13, а денна плюс 16, плюс 21 градус. Очікуються дощі. Вітер протягом місяця буде переважно північно-східний від 5 до 11 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпа. Повітря тепле й приємне для велосипедних прогулянок.
У Києві середня денна температура буде близько плюс 22, а нічна – плюс 14. Київ огортає осіннім теплом, що запрошує до спокійних прогулянок та насолоди природою, що готується до зими. У Вінниці середня денна температура плюс 23, нічна – плюс 15. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі. У Дніпрі середня денна температура плюс 24, нічна – плюс 16. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому середня денна температура плюс 25, нічна – плюс 17. Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок та насолоду природою. Загальні тенденції. Цей місяць принесе Україні помірне тепло з мінливою погодою. Дощі та похолодання очікуються в другій половині вересня. Погода Кривий Ріг, погода Кропивницький та погода Біла Церква також будуть комфортними. Для одягу обирайте легкі речі на початку місяця, але готуйтеся до тонких курток та свитерів у другій половині. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Для активностей дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі умови нагадують вересень 2020 року. Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим. Цей прогноз погоди на місяць, а також погода на тиждень попереду допоможуть вам повноцінно насолодитися цим періодом.